На церемонію так званої інавгурації кремлівський цар приїхав буквально з робочого кабінету. На постановочних кадрах Путін дуже уважно вивчає якісь папери, а потім нібито вимушено відкладає нагальні справи та покидає кабінет. Тим часом у кремлівському палаці зібралася російська еліта. Серед гостей прихильник диктатора, американський актор Стівен Сігал. До кремлівського палацу Путін зайшов уп'яте, намалювавши собі вісімдесят вісім відсотків підтримки на так званих виборах. Суперників у нього не було, як власне і справжніх виборів. двадцять чотири роки тому під час своєї першої інавгурації Путін обіцяв росіянам зберегти демократію, ну і, звичайно, процвітання країни. Натомість демократію придушив, опонентів знищив. Нині каже про якусь перемогу та обіцяє виправдати довіру громадян.
Мы достойно пройдем через этот трудный, рубежный период. Станем еще сильнее и обязательно реализуем долгосрочные планы и масштабные проекты, направленные на достижение цели развития.
І куди ж без православних скреп? Патріарх Московської церкви оспівує диктатора та благословляє на жертви задля блага країни. В перекладі звичайною мовою на продовження війни.
Бог, чтобы конец века и был означал конец вашего пребывания во власти. У вас есть все для того, чтобы долго и успешно совершать это великое служение Родине.
До так званої інавгурації готувалися ретельно. На шабаш запросили представників багатьох країн, але до Кремля приїхали далеко не всі. Сполучені Штати та ще двадцять країн Є С брати участь у церемонії російського царя відмовилися. Своїх представників відправили лише Франція, Угорщина, Греція, Кіпр, Мальта та Словаччина. Хоч напередодні представник Євросоюзу з питань закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель дав країнам Є С рекомендацію не відправляти своїх представників на так звану інавгурацію Путіна.
Він не зміг запросити сюди бодай одного серйозного лідера. Тобто, в принципі, на цей момент вони будуть робити вигляд, ніби інавгурація – це такий собі прохідний момент. Ну, нічого такого немає, п'ятий раз стає президентом, що там такого. Але, звичайно, вся дипломатія російська останні кілька місяців працювала над тим, щоб запросити максимальну кількість гостей на сьоме травня. Те, що їм не вдалося цього зробити, те, що навіть партнери по БРІКС, те, що навіть партнери по О Д К Б багато в чому ігнорують <clears throat> цю інаугурацію, говорить тільки про одне, про те, що Путін і далі продовжує бути в частковій ізоляції.
Україна не визнає Путіна демократично обраним і легітимним президентом. Заяву української Ем Зе Ес опублікувало напередодні так званої інавгурації диктатора. Тим часом Сполучені Штати навпаки, хоч і до Кремля не доїхали, але президентом визнають. Здивувала і Франція своїм візитом до Москви.
Те, що робить Макрон, воно виглядає як чергове загравання з Путіним, що ну от ми там якогось посла надішлемо, сам Макрон не буде на цій інаугурації, але так, щоб не рвати зв'язки із Росією. Всі бояться Розриву зв'язків із Росією, тим паче тоді, коли вони почали говорити напередодні буквально і, і так званої інавгурації, що вони будуть проводити випробовування чи навчання щодо випробовування ядерної стратегічної сили своєї. Після сьомого травня двадцять четвертого року світ має визначитися, хто такий Путін: самопроголошений президент Росії, незаконно обраний президент Росії, диктатор Росії. Ну, тобто це означення має бути доволі чітким, оскільки більшість країн цивілізованого світу не беруть участь в інавгурації, в черговій інавгурації так званій, так званого президента, так званого Путіна. Виникає цілком логічне запитання, а як, як його ідентифікувати, як його сприймати?
Не буде країни колективного Заходу, яка не визнає президента Путіна президентом. Тобто вони мислять категорію переговорів. І тому вести переговорів із е, е, кимось, хто не визнаний ними лідером, вони не можуть.
Тим часом жителів Ерефії чекає закручування гайок. Аналітики вважають, попри обіцянки кращого життя, після кожних виборів на Росії справи у ліпший бік не рухаються, а радше навпаки.
Посилення репресій, якісь нові статті Кримінального кодексу, нова відповідальність. До речі, в Держдумі, хотів сказати трішки по-іншому, але на окей, Держдумі вже висловили таке питання зацікавленість створювання трудові табори. Тобто це вже ну, не вперше воно з'являється, але вже декілька разів вони ретранслювали. Давайте для тих, хто не згоден, хто критикує владу, давайте відправляти їх в трудові табори для того, щоб вони там перевиховувалися. Тобто нацистська Німеччина два нуль.
Поки політична еліта до так званої інавгурації готувалася, щоб догодити своєму царю, з фронту таких бажаних сюрпризів бункерний не дочекався. Російська армія не спромоглася до так званого Великого дня захопити ні Часів Яр, про який так голосно кричали, ні інші українські землі. Експерти припускають, після так званої інавгурації росіяни ще можуть посилити бойові дії і спроби просуватися далі вглиб території України. Але іноземна допомога З С У вже надходить і відсіч буде. Марта Шикула, П'ятий канал.
Жарт у мережі чи поширення російського ІПСО через інтернет-магазини. Українські онлайн-крамниці масово продають одяг із написом «Ухилянт», бейсболки, худі, футболки. Далеко не всі товари з написом, які можуть рекламувати зрив мобілізації під час війни. В соціальних мережах уже й засвітили фото тих, хто носить такий одяг. Чоловіків звинувачують, мовляв, ті грають на руку ворогу. П'ятий канал зв'язався з магазинами, які торгують таким крамом. Що вони кажуть і чи підтримують ухилянтів? Дивіться далі.
До кольору, до вибору. Ухилянт сто відсотків бавовна на всі барви веселки. Футболки з таким написом, а ще худі, бейсболки й купа схожого краму заполонили українські онлайн-магазини.
Ухилянтам. Ухилянти. Ухилянтам. Ухилянт.
Про те, що такі, на перший погляд, жартівливі принти перетворюються на небезпечний тренд, уже публічно говорять військові. А шістнадцятого квітня і Головне управління розвідки заявило, це частина російської інформаційно-психологічної операції. Щоправда, тоді говорили не про футболки, а про ось цю пісню, яка, мов вірус, шириться в тіктоці.
Головне завдання ворога – це демотивувати суспільство зсередини.
Це класична технологія розколу суспільства, казали тоді в розвідці. Коли з одного боку є оборонці, а є ухилянти. Мета таких дій ворога – зірвати мобілізацію, кажуть у ГУР. У мережі футболки з назвою «Ухилянт» наробили галасу. Блогер та інвестиційний банкір Сергій Фурса у фейсбук-дописі поцікавився, чому на поширення таких товарів не звертає увагу ес бе у.
Дивіться, має таке бути. ес бе у має прийти. ес бе у дуже часто кошмарить нормальний бізнес, тож зараз їм треба пригадати, що вони можуть робити, коли захочуть. Просто зазвичай вони можуть захотіти заробити гроші, а тут їм треба просто попрацювати на державу, прийти і прикрити ці контори, які собі таке дозволяють.
У коментарях користувачі соцмереж такий товар називають гидким і таким, що підіграє ворогу. Деякі дописувачі зазначають, такі футболки жартома вдягають навіть військові.
Скоріш за все, таку футболку куплять ті, які зневажають ухилянство і які подарують їх тим, кого вважають ухилянтами. Я б точно подарував такі двом своїм колишнім друзям-втікачам.
У мене у брата молодшого номери на машині такі. Два роки у Де Ше Бе.
Продаж в інтернеті футболок з надписом «Ухилянт» – це насправді непогана ідея. Її потрібно лише трохи допрацювати. Кур'єрську доставку мають здійснювати лише працівники Те Це Ка. В пакунки, відправлені новою поштою, потрібно одразу вкладати повістку замовнику або чоловіку замовниці. Всі бази даних замовників регулярно передавати у Те Це Ка.
Тю, бачите істоту в футболці. Телефонуйте в поліцію, що ось ходить ухилянт. Які проблеми?
Світлиною з чоловіком, який їде в метро у футболці «Ухилянт», поділився військовий та блогер Віктор Трегубов і перерахував магазини, які такий товар продають у Києві, Чернівцях, Хмельницькому та Львові. Ми вирішили зателефонувати в кілька крамниць під виглядом покупця, який хоче зробити велике замовлення.
Який вам потрібен е, принт? Ухилянт?
Да, ухилянт у вас, я бачу на сайті, п'ятсот дев'яносто п'ять гривень коштує.
Так. Так.
А який час виготовлення?
Відправка один-два робочих дня.
А ви хочете зірвати мобілізацію?
Е, Я не зрозуміла питання.
За іншим номером телефону нам були готові відважити десять футболок чорного і білого кольору прямо сьогодні і зізналися, що такий товар користується попитом.
Який артикул, скажіть, ми подивимося, чи є така можливість.
Зараз. Це вона артикул двадцять п'ять тринадцять, і вона у вас ухилянт називається, є в різних кольорах. Нам потрібні чорні і білі.
Зробимо, тільки нам потрібно, щоб оплата була протягом півгодини.
Ви хочете зірвати мобілізацію?
Ніхто не хоче зірвати мобілізацію, ми їх маркуємо, цих красавчиків.
Ну, я просто хотіла...
Свій дизайн багато замовляють.
Ви кажете, що ви маркуєте кого?
Це жарт, так? Це, як кажуть, от що ви оце зриваєте мобілізацію. Ми їх не зриваємо. От хай бачать всі красавчики, хто ухилянт, раді Бога.
Екс-командир роти сорок сьомої бригади Микола Мельник каже, те, що деякі українці з задоволенням одягають товар із написом, який дискредитує мобілізацію, це провал інформаційної боротьби на рівні держави.
Ну, я вже якось публічно висказався, що якщо ти бачиш, що когось на машині. Це доволі просто. Це з одного боку це російське ІПСО, з іншого боку, це воно доволі е, добре лягло на ті настрої, які є в українському суспільстві, тобто настрої відверто е, пораженческі. Е, тобто українці знайшли собі виправдання, чому не треба воювати.
На думку Миколи Мельника, ситуацію могла б виправити відповідальність за дискредитацію мобілізації. Тоді у правоохоронців з'явились би важелі для впливу на тих, хто виробляє такий товар. А поки що він у вільному доступі. Щоправда, на деяких відомих маркетплейсах футболки з написом «Ухилянт» після обурення в соцмережах таки прибрали. Ганна Рибалка, П'ятий канал.